Уміння підбирати спеції до страв – це справжнє мистецтво. Більш того, довгий час спеції були неймовірно прибутковою справою. Купці цінували прянощі на рівні з хутром, шовком і дорогоцінними металами. Зараз дорогим і дивовижним залишився, мабуть, тільки шафран, кардамон та ще аніс. А решту спецій змелено в порошок, упаковано в пакетики, і вони коштують вже від кількох гривень. Ми вирішили пригадати, а чесно кажучи, багато про що дізнатися вперше. Що додавали в їжу наші предки, наскільки це було традиційним і поширеним, або дивовижним і важкодоступним.
Аїр, татар зілля, походить з Індії та Китаю, а в Україні з'явився разом з монголо-татарською навалою. Порошок з висушеного коріння можна додавати до алкогольних напоїв, узварів, компотів, замінювати лаврове листя, варити сиропи, цукати, використовувати замість імбиру у пудингах і печиві.
Васильки справжні. Ця рослина – банальний та загальновідомий базилік. Тож, коли десь зустрінете старовинний рецепт з васильками, знайте, це не середземноморська зелень, а споконвічно відома в Україні рослина. Васильки справжні мають характерний сильний аромат завдяки ефірним оліям та використовуються для приготування салатів, соусів, особливо вдало поєднуються з помідорами.
Грицики. Листя грициків додають до бульйонів, зелених борщів, супів, різноманітних начинок. А насіння можна використовувати замість гірчиці та перцю.
Кмин або тмин здавна широко застосовується в українській національній кухні. Ця рослина – неодмінний автентичний компонент багатьох українських страв – кров'янки, чорного хліба, квашеної та тушеної капусти, супів, рибних котлет та міцної настоянки.
Кропива. Кропиву споконвіку наші пращури вживали в їжу як звичайну городню зелень. З неї варять зелений борщ, готують пюре з яйцем.
М'ята перцева. М'ята – це багаторічна культурна рослина, здавна відома в українській кухні. Прянощами вважають листя, яке використовують як свіже, так і сушене. Вона пасує до фруктів, десертів, напоїв, особливо у спеку.
Нагідки або календула в Україні були завезені ще в середні віки. Нагідки називали шафраном бідних, бо їх пелюстками підфарбовували масло, сири, супи, соуси та тісто.
Барвник, який міститься в пелюстках календули, розчиняється тільки у жирах.
Полин гіркий здавна зустрічається на кожному кроці. Його листя дуже гірке, тому в їжу вживається у невеликій кількості. Полин рекомендують додавати до жирних, варених і смажених м'ясних страв, внаслідок чого не тільки поліпшується їх смак, але й організм їх краще перетравлює.
Хрін походить з Далекого Сходу, але другою батьківщиною можна вважати Україну. В їжу вживають корені переважно як приправу до різних страв. Свіжий тертий корінь – чудова приправа до вареного м'яса, особливо холодцю.
А ще деякі бур'яни добре прижилися в раціоні українців. Це такі, як водяний крес, лобода, реп'ях, пирій, портулак, конюшина, кульбаба та багато інших. З них готують салати, перші страви, соуси, корисне борошно, чаї, а також деякі з них навіть квасять як капусту.
Їжте корисну їжу, насолоджуйтеся і будьте здоровими! Зберігайте та відновлюйте автентичні українські традиції.